Всім миру і добра. Ми читаємо книгу Іова, хоча я анонсував, що ми прочитаємо всі глави, з яких, в яких розповідається про звернення Ілиуя до Іова, але все-таки сьогодні прочитаємо лише тридцять третю главу. Вона має окрему тему, ми на деякі моменти звернемо увагу. Отже, Елиуй продовжує промовляти до Іова. Отже, слухай, Іове, промову мою, прислухайся до кожного слова мого. Ось я відкриваю вуста мої, язик мій говорить у гортані моїй. Слова мої від щирости мого серця, і вуста мої вимовлять знання чисте. Дух Божий сотворив мене, і подих Вседержителя дав мені життя. Якщо можеш, відповідай мені і стань переді мною. Ось я за бажанням твоїм замість Бога. Тобто, якщо ти дозволиш, я буду говорити від Бога. Ну як від Бога? Коли людина шукає істину, можливо, є межа, коли людина відчуває, що от дійсно це вже істина, оце те знання, яке я повинен знайти, і тоді людина бачить правильне вирішення тої чи іншої проблеми. Ну так у нас теж буває, ми інколи, дивлячись на життя, точно знаємо, чому в тій чи іншій родині є страждання, чому там є проблеми. Ми впевнені, ми знаємо, ми співставляємо це із з Божим законом, із історією, співставляємо із традиціями сімейними і робимо висновки. Так само і він теж, мабуть, його серце було впевнене, що він скаже правильне. Але він каже, якщо хочеш, я буду говорити тобі це, як від Бога. Я створений також із пороху, тому страх переді мною не може змінити тебе, і рука моя не буде важкою для тебе. Тобто він каже, і я людина, і я так само, як і ти, себе смиряю, і ти не повинен боятися послухати моє слово, бо я прийшов до тебе не як пан, не як владика, а як товариш, який хоче тебе підтримати. Ти говорив у вуха мої, і я чув звук слів. Чистий я, без пороку, невинний я. Ну, це він переповідає слова Іова. Чистий я. Так Іов говорив. Чистий я, без пороку, невинний я, і немає мені неправди. А він, тобто Бог, знайшов звинувачення проти мене і вважає мене своїм супротивником. Тобто Іов так говорив про Бога.
І поставив ноги мої в колоду і спостерігає за всіма путями моїми. Ось у цьому ти не правий. Ну, це вже Елуй тепер робить за вислів отакий Іова йому зауваження. Ось у цьому ти не правий. Відповідаю тобі, тому що Бог вище людини. Для чого тобі змагатися з ним? Він не дає звіту ні в яких ділах своїх. Бог говорить один раз, і якщо того не помітять, удруге. Дуже хороші слова. А як Бог говорить? Через людей, через ту саму проповідь, через якісь випадки, якісь події. І як ми вже з вами говорили, нам треба дуже навчитися бачити цю закономірність Божого промислу. Бо Бог промовляє, просто одні звертають на це увагу, інші ні. Дехто закривається у свою мушлю і каже, ну, то так має бути, хоч і промовляє слова, на все воля Божа, але насправді людина тоді пасивна у своєму житті, вона нічого не хоче міняти, вона і мучиться, їй там щось болить, вона страждає, вона почерпає гіркі наслідки своїх поступків, але міняти нічого не хоче. Оце так, це, це неправильно. А Господь взиває, сказано, і раз, а потім і вдруге, можливо, і втретє, і в десяте Бог стукає до серця людини. І треба відгукнутися. А стукає він через якісь особливі події. Не лише, про, не лише подіями. У вісні, у нічному видінні, коли сон надходить на людей під час дрімоти на постелі. Саме якраз ніч буває момент откровень, коли в людини починає дуже говорити совість, починає душити людину, починає бути для людини найстрогішим суддією. І в такий спосіб Господь знову ж таки зворушує людину до покаяння, до переміни життя. І зазвичай часто це буває саме якраз вночі, чи під час сну, чи коли людина прокинеться. І ми думаємо, що це особисті наші думки, але якби бачимо, що і Господь може теж спонукати серце людини до такого стану, щоб совість докоряла людині. Тоді він відкриває в людини вухо і закарбовує своє наставляння, щоб відвести людину від якого-небудь наміру і віддалити від неї гордість.
От гордість – це і є основна причина, через яку людина не хоче каятися, не хоче визнавати себе винною. Навіть якщо внутрішньо людина визнає себе грішною, неправою, але устами все одно не хоче цього визнавати. Таке буває дуже часто. Щоб відвести душу її від прірви і життя її від ураження мечем. Мечем, тобто гріхом, тому що гріх він вбиває так само, як і вбиває меч. Або він вразумляє хворобою на постелі своїй і тяжким болем у всіх кістках своїх. Хороші слова, бачите, в різний спосіб Господь стукає до людини, в тому числі і через хворобу. І життя її відвертається від хліба, і душа її від улюбленої їжі. Ну, коли є якісь випробування, знаємо, що людина і не їсть тоді, в неї немає апетиту, тому що душа постає перед великою дилемою, чому це все і що цим, і що з цим робити. Плоть в ній пропадає так, що її не видно, і показуються кістки її, яких не було видно, і душа її наближається до могили, і життя її до смерті. Ну, тут Елиуй вже прямо підказує на хворобу Іова. Якщо є у неї ангел-наставник, один із тисячі, щоб показати людині пряму путь її, Бог змилосердиться над нею і скаже: звільни її від могили, я знайшов умилостивлення. От відносно ангела, наставника, Григорій, святитель Григорій Двоєслов, Папа Римський, говорить дуже хороші слова, що, скоріш за все, це вказівка на Спасителя світу, Ісуса Христа. І от ми маємо з вами за що триматися, за ризу Господню. Ми за, тримаємося за церкву Христову, яку Христос заснував. У біді, випробуванні ми йдемо до Божого храму. Ми припадаємо до ніг Христа, ми причащаємося Христа, ми приймаємо Його святе тіло в нашу, в наше тіло, і тому ми щасливі, бо ми вже маємо цього ангела, ангела-наставника. Ми живемо в час благодаті. Тоді тіло її зробиться свіжішим, ніж у молодості. Вона повернеться до днів юності своєї. Ну, тут ми повинні розуміти, що це йдеться про духовне відновлення нашого життя. <clears throat> Буде молитися Богу, і Він милостивий до неї. З радістю дивиться на лице її і повертає людині праведність її. Як ми вже з вами говорили, що Бог сприймає людину в певний момент, І тому, якщо навіть по Писанню взяти, ми бачимо, що і навіть великі теж спіткалися, але ми їх шануємо як праведних, як тих, на кого ми орієнтуємося, тому що вони в момент зустрічі з Богом перемінилися, і Бог людину сприймає такою, яка вона є в момент зустрічі з Богом, ну тобто перед смертю. Коли людина покаялася, попросила Бога прощення, перемінила своє життя, то Бог сприймає її чистою і дивиться на неї як на нове створіння. Він буде дивитися на людей і говорити: згрішив я, і спотворював правду, і не воздано мені. Він визволив душу мою від могили, і життя моє бачить світло. Ось усе, що робить Бог двічі-тричі з людиною, щоб відвести душу її від могили і освітити її світлом живим. От для чого дійсно ці всі страждання, біди відбуваються для того, щоб оновити людину. Прислухайся, Іове, слухай мене, мовчи, і я буду говорити. Якщо маєш що сказати, відповідай. Говори, тому що я бажав би твого виправдання. Якщо ж ні, то слухай мене, мовчи, і я навчу тебе мудрости. На цьому закінчується тридцять третя глава. Слава Ісусу Христу!